А дворідний брат продав його. Він знав ту пивницю. А москалі нап- напоїли горілкою, напоїли горілкою його, того дворідного брата. І він продав його. Ось сказав тут, іди скажи тій бабушці, вона відкриє. Вона як відкрила пивницю, вони москалі дивлялись, казали, то добрий схрон, міг бути вік, і ніхто би не знав, якби був не сказав той брат. Одна жінка, вона на того самого, що він видав їх, вона виказала, і йому його дозволили розстріляти. Гевку під розстріл. А тоді чоловік каже до неї, ну кажіть на мене, що ви знаєте. А ми сперва просили її, ми знали вже, бо її родину побили. Вона каже, я не можу сказати, то була ніч, я його знаю, того, а я на вас не можу сказати. І туди йому дали вісімнадцять років.